Доброго вечора, вітаємо вас, слава Україні! Сьогодні жеребкування Кубка України дещо незвично, тому що відбувається не у будинку футболу, відбувається на виїзді у Празі, де національна команда України завтра проведе кваліфікаційний матч із Північною Македонією, і майже усі основні особи жеребкування тут. Через те ми маємо можливість запросити ось таких особливих гостей, гравців національної команди Олександра Зінченка та Руслана Малиновського. Вітаю вас, хлопці!
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Руслан та Олександр в Кубку України на останніх стадіях не грали, але вони грали в європейських національних кубках. Олександр вигравав Кубок Англії, чотири рази Кубок Ліги, Community Shield, в фіналі Ліги Чемпіонів грав. Руслан двічі грав у фіналах Кубків, Кубку Бельгії та Кубку Італії, в фіналі Кубка Італії забивав. Отож, ми знаємо цих хлопців як кубкових бійців, крім того, що вони вигравали титули чемпіонів інших країн. Ми, звичайно, їм побажаємо, щоб...
Вигравав. Вигравав.
А, а Генк з Генком ти не вигравав?
Ну, ч- ну, кубки ні.
Я маю на увазі чемпіонати, чемпіонати, саме так.
<laughs> Чемпіонат.
І ми бажаємо вам щиро, щоб ви виграли чемпіонат України і Кубок України. Думаю, що ви також вважаєте, що це хороша, хороша мета в кар'єрі, так? А наразі хотілося б згадати, ну, для вас, наприклад, бо Кубок – це особливе змагання завжди, і грати в фіналі, до яких ви доходили, це щось особливе. От, Руслане, цей гол Ювентусу на сорок першій, здається, хвилині, коли ти зрівняв рахунок, чи це, може, найяскравіше твоє кубкове враження? І що би ти сказав, коли би сказали, в чому полягає особливість кубкового змагання?
Ну, тоді було і в Бельгії, Бельгії, і в Італії. Це Генк не вигравав одинадцять років кубок. І Аталанта дуже давно не вигравала т- трофей, тому Кубок Бельгії, Кубок Італії для Аталанти і Генка це було таке щось неймовірне, але не пощастило, тому що все-таки кубок – це такий турнір, в якому все залежить від однієї гри. Ч- Тому Е, як с- сказати, тому і Франції грав також кубок. Це, це дуже важливий кубок е, також був, тому що він історичний. Е, Так, так, тому що так, але ну, е, кубок дуже історичний турнір там, тому що з аматорів починається цей кубок, тому він дуже такий престижний, можна сказати.
З Парі Сен-Жерменом протистояння було, обіграли.
Тому кубок — це особливий такий турнір, в якому, я вважаю, завжди можуть виграти команди, які не змагаються за чемпіонський титул.
Олександр, ну а ти куб-, кубок положив медалі в той, в той сезон, так? Це був дубль тоді, коли ти виграв Кубок Англії і чемпіонство.
Так, я скажу, що грати в кубку, а в фіналі кубка ку- кожного чемпіонату це завжди дуже престижно. А, також я можу сказати, що це дуже хороший досвід, тому що, як Руслан сказав правильно, а, я вважаю, що в кожному фіналі будь-якого кубка, а, будь-якої країни там нема фаворита, тому що а, кожна гра в турнірі це на виліт, на в- тому а, будь-яка команда може обіграти і іншу, і е, перш за все це, це титул, і, ти, і це історія вже. Якщо ти виграєш, то це залишається з тобою потім протягом всього твого життя.
Підняти кубок – це, власне, втілення мрії кожного гравця. Це просто таке чисте щастя.
Ну, звичайно, це те, ради чого ми граємо в футбол, щоб піднімати кубки над головою.
А скажіть, згада-, згадуючи свої юні зовсім роки, чи, може, ви були якось присутні на якомусь Кубку України? Непросте запитання буде, так? На фіналі я маю на увазі, можливо. Ні? Не траплялося такого?
Ні, на фіналі ні.
Десь на Олімпійському, ні?
Може, може м'ячі подавали.
Як глядачі? Ні, не пам'ятаю, не запам'яталося.
Може, м'ячі подавали, коли Шахтар грав на Р С К Олімпійському, може, м'ячі подавали там, коли вони в кубку грали, але це було вже дуже давно, і я вже не пам'ятаю.
Унікальний момент – це те, що обоє хлопців у нас з Житомирщини родом. І Полісся Житомир так впевнено йде. Воно в чвертьфіналі. Напевно, зайве казати, що саме за цей клуб ви вболіваєте, чи ні?
Ну, я, звичайно.
Та, Олександр?
М, Ну, я,
Ну, я хотів би фінал, так сказати, я виріс в Академії Шахтаря, тому хотів би фінал Полісся Шахтар, тому побачу.
я скажу, як е, земляк Руслана, е, в мене не такі дуже е, хороші стосунки е, з Поліссям, але був такий не- невеличкий досвід в моєму житті. Е, Я одну гра- гру все ж таки про- пограв за них, але мені було там десять років. Е, з- А вже ж я бажаю їм всього найкращого, але я б і також я є вихованцем Академії Шахтаря, е, але я хочу побажати всім командам, хай переможе найкраще.
Саме так. Ну що ж, друзі, давайте згадаємо, як зіграли матчі однієї восьмої фіналу.
Нагадаємо таблицю результатів, швиденько собі відновимо у пам'яті. Отож, було два матчі, де перевага однієї з команд була очевидною. Це у Рівному Шахтар переміг Верес з рахунком три нуль. І Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять на своєму полі поступився Ворсклі з таким же рахунком нуль три. В усіх інших матчах була мінімальна перевага однієї команди, а в одній грі було навіть серія післяматчевих пенальті. Рух вдома програв Олександрії нуль один, Чорноморець обіграв Кривбас два один, Полісся по пенальті обіграло Дніпро один, п'ять чотири після один один в основний додатковий час. Вікторія, команда з першої ліги, зуміла перемогти Минай один нуль. Оболонь перемогла Динамо один нуль і Маріуполь вдома програв Зорі нуль один. Ну, власне, на домашньому стадіоні, звичайно, так треба поправити, тому що ми знаємо, що Маріуполь – це клуб Еф Ес Бе Маріуполь, він, Ф, перепрошую, погано помився, ну, не той Маріуполь, який відроджений.
Так, так, так.
Так, інший Маріуполь, який колись називався Ярод, так? Абревіатура, бачите, як буває, навмисно не придумаєш. Таким чином, нагадаємо собі ще перелік учасників, хто у нас бере участь в одній четвертій фіналу. Це одна команда першої ліги Вікторія із Сум і сім клубів У П Л. Шахтар, Зоря, Ворскла, Олександрія, Чорноморець, Полісся та Оболонь. Тепер основна наша справа – це жеребкування. У нас є сіяні команди і не сіяні, тобто сіяні відповідно до рейтингу чемпіонату України попереднього. Команди сіяні, ті, які вищі за рейтингом, вони будуть грати в гостях. Команди нижчі за рейтингом будуть приймати. Тому, власне, гра складається з, етап складається з однієї гри. Отож, тут у нас чотири команди з нижчим рейтингом і також чотири кульки від одинички до семи, тобто непарний номер, це означає, що команда грає на своєму полі. І якраз ось тут у нас Вікторія, Оболонь, Полісся та Чорноморець. Ну що ж, тепер усі клуби чекають, вболівальники чекають. Будемо найцікавіше робити саме жеребкування. Руслан першим буде витягувати кульку з назвою команди, а Олександр з номером. Якщо ви хочете, потім можна помінятися, щоб було цікавіше. Щоб в кожному не тільки там цифри, наприклад, витягувати.
Угу.
Важливо показувати на камеру.
Вікторія Суми.
Вікторія Суми, команда, яка єдина не з прем'єр-ліги, молодці, торують свій шлях. Давай, Олександр, з'ясуємо, який ми їм порядковий номер дамо у таблиці.
Моя черга. Ч- Слухай, е, не дарма ти казав, треба трошки попрактикувати.
Так, так, так. Ну так. Викидай там. Ось.
Три.
Так, третій порядковий номер. Ми їх зразу записуємо. Прошу, Руслане, продовжуємо цю справу.
Оболонь.
Ось Оболонь, так. Оболонь перемогла Динамо. Сенсаційно багато хто казав, але в Оболоні, напевно, вважають, що закономірно. <laughs> Ось, фартовий номер сім.
Сім.
Це про те, що ми говорили.
Так, ну ось, справді.
Ух.
Полісся.
Полісся Житомир, ось воно. І зараз Олександр вибере номер, яким будуть грати.
П'ять.
Номер п'ять, справді. Так, і залишається ще заключна кулька у цьому кошику.
Останній. Чорноморець.
Чорноморець Одеса, так.
Цифра один.
Цифра один, чудово. Ось у нас розподілено усі команди. Тепер найцікавіше, прошу якраз е, засипати кульки із сіяними командами. І зараз ми продовжимо для того, щоб вже вибирати саме пари. Це буде найцікавіше.
Будемо мінятися?
М?
А, ти ж. Угу.
І якщо хочете, можете змінитися.
Ні, вже поміняли, вже поміняли.
А він же поміняв.
Тут команда, тут команда.
Да, да.
Там команди. Ну гаразд, тоді ось воно.
Так. Ти починаєш.
Так?
Трррррм. Барабан і ми.
Ворскла Полтава.
Ось Ворскла Полтава. І тепер момент істини саме в тому, який номер буде у Ворскли, і ми зразу побачимо, з ким Ворскла буде грати.
Вісім.
Вісім. Ось і ми бачимо, що Ворскла у нас виходить, зіграє з Оболонь. Правильно? Оболонь Ворскла. Перша пара сформована.
Шахтар Донецьк.
Ось так. Шахтар Донецьк. З ким же зіграє Шахтар Донецьк? Напевно, кожен тут не хотів би. Доля Житомирського Полісся у твоїх руках. <laughs> Так, так. Um, і це номер чотири.
Чотири.
Це не, е, не з е, Поліссям, а з Вікторією. Зіграє. Ну що ж, для Сум це буде подія. Так, Вікторія Шахтар. Це гарна подія для клубу, для клубної історії.
Олександрія.
Олександрія. Так, зараз з'ясуємо. Ким зустрінеться Олександрія.
Шість.
Шість. І ось саме з Поліссям, так, зіграє Олександрія. Цікаве буде протистояння. Може, Усик дебютує.
Зоря Луганськ.
Зоря Луганськ. Так, бачимо, що у нас є одна незаповнена лише.
Це номер два.
Так, це номер два. Це номер два. Отож, маємо усі чотири пари чвертьфіналу. Чорноморець Зоря, Вікторія Шахтар, Полісся Олександрія та Оболонь Ворскла. Базовий день для матчів однієї четвертої, перше листопада. Ну що ж, хлопці, як вам жеребкування? Яка пара, на вашу думку, найцікавіша?
Е, я вважаю, що Оболонь Ворскла та Полісся Олександрія. <laughs> Та й Чорноморець Зоря дуже цікаві матчі будуть, але, звичайно, думаю, що Вікторія буде намагатися взяти, але я думаю, вона Шахтар повинен проходити цю команду.
Ну так, чвертьфінал – це вже достатньо близько до завершення, далі вже півфінал і фінал. І кого ти, Сашко, бачиш?
Я бачу дуже е, багато хороших пар, тому важко вибрати якусь одну. Я хочу побажати всім е, перемоги і найголовніше всій, нам, всій, всій нашій Україні перемоги.
Дякуємо вам, хлопці, за це жеребкування. Звичайно, ми всі вболіваємо за нашу національну команду, тримаємо кулаки. Ми йдемо до загальної перемоги України. Ну і завтра бажаємо всім нам перемоги. Так що дуже дякуємо вам.
Дякую.
Дякую.
Дякую всім.
Слава Україні! До зустрічі
Героям слава!
Героям слава!
на ютуб-каналі Української.